А давайте проаналізуємо потенціал дитини, яка народилася п'ятого, чотирнадцятого та двадцять третього числа. Що це за діти? Це дослідники, авантюристи, які цінують простір, незалежність та різноманіття. М-м, як їх мотивувати до, мотивувати до малювання? А ви їм маєте запропонувати бартер, тобто я тобі це, ти мені то. І не, не, не очікуйте одразу, що вони вам скажуть, так, я йду малювати. Ні, у них буде перше – це ні. Але якщо ви їм обґрунтуєте, що ти отримаєш то, а в результаті малюнку ти, ми, ти будеш мати оце, і таким чином, ну, тобто мотивувати їх, скільки він отримає, як довго він буде малювати, і яка користь від цього, то таким чином, якщо ви ще і бартером щось обміняєте цінне, то з таким чином ви можете мотивувати таку дитину. Сильні сторони – адаптивність, цікавість, свобода. Не дай Бог, щоб ви його о, якби ограничували, да? Клали якісь рамки. Давайте йому малювати все, що він хоче. Найкраще відкритий інтернет, Пінтерест. До речі, в підлітковому віці це вже діти дуже гарні продажники. Вони знають, де, що, за скільки і най- найвигіднішою ціною. Коли вони виростають, то в них, як правило, якийсь там інтернет-бізнес, і вони можуть продати хоч що, навіть, навіть вживану річ дорожче, <laughs> ніж, ніж вона коштувала нова. Так, і е, далі. Такі дітки в садочку, якщо, наприклад, такий приклад, просто, просто приклад. Ви відправили дитину із якимись, ну, наприклад, сірник, сірниками, да? То він може ці сірники виміняти, да? Навіть один сірник виміняти на айфон. <laughs> У них дуже добре виходить міняти щось на щось, і вони цікаві. Другим, вони в підлітковому віці, вони вміють ділитися, делегувати обов'язки. Давай я тобі зроблю, наприклад, хімію, а ти мені зробиш то, то, то. Да? Вони вміють договарюватися.
Слабкі сторони – нестабільність, брак дисципліни. Вони не завжди вміють доводити справу до кінця, вони дуже такі от розпорошені, і вони і там, і там, і в тій діяльності. Тому дуже цінно з ними малювати з раннього віку, вчити їх ефективно, швидко малювати по алгоритмам, так як, так як я показую, як з точки А прийти в точки, в точку Б, і буквально за три хвилини, діючи цим алгоритмом, ти отримаєш і ти свободен. Да? І це всього-навсього в тебе займе там три хвилинки. От, і доводити до кінця, планувати час. Е- нестабільність, брак дисципліни, діяльність людей та тих... Це, це, це ті діти, які люблять свободу, і вони ділять на тих, хто любить свободу, і у, обмежені у волевиявленні. Ви розумієте? Вони цінують тих, хто дає їм незалежний простір та вибір для реалізації творчості. Що розвивати? Концентрація і терплячість, вміння голосом виразити емоції та потреби. Вони в ранньому дитинстві дуже вразливі, такі їх, там, їх дуже, ну, але коли виростають, вони можуть бути такі грубуваті, і якщо в них нема творчості, і ви не навчили їх говорити про себе, щоб вони, наприклад, маніпулятивним способом добивалися того, то це може бути доволі таки грубо. Вони можуть знецінювати і так різко сказанути. Тому інвестувати в них творчість і красу, і вміння говорити, і співати, да? Виспівати там свою боль, і ораторське мистецтво, да? Це для них цінно. Що малювати? Подорожі, транспорт, карти. Це діти, які не сидять на місці, гіперактивні, і їх цікавить, а що там, а якби за межами цього простору, <laughs> обмеженого простору, якщо це садочок. І дайте їм час поміркувати. Тобто не одразу ви їм пропонуєте, ти кажеш, що я тобі пропоную помалювати це, давай поміркуємо, або давай ти із, там, з Пінтереста, або з цього альбому вибереш собі малюнок, і ти мені скажеш, що краще тебе порадує, щоб ми з тобою намалювали. І будьте делікатними, діти ранимі. Да? І не треба їм робити боляче, тому що якщо вони виростуть в підлітковому віці, вони дуже швидко навчаться інструменту робити больно комусь.
Тому краще інвестувати в них любов, ласку і творчість, емпатію, вміння розуміти других, вміння говорити про себе. Тому я кажу вам, от, вміння ситуації моделювати, а він, а вона, а як, а як краще, аж як цю ситуацію, яким словом або якою емоцією можна назвати. І як ти думаєш моделювати ситуації, як, що може відбутися, якщо спробувати інакше? Або відповідно алгоритмам, які закладені у альбом, у альбомі. Я говорю про фрази, фрази, асертивна комунікація. Асертивна не груба, але комунікація, яка екологічним способом дозволяє відстояти свої кордони і говорити про свої потреби. Так, про що мріють ці діти, які народжені чис, такі числа п'ятого, чотирнадцятого і двадцять третього? двадцять третього? Мрійники-авантюристи мріють про свободу, подорожі, відкриття нового з друзями. Їм важливо вміти дружити і бути командою. Дуже часто вони до, до, добиваються успіху за рахунок того, що вони навчаться гармонійно вистраювати комунікацію і підсилювати сильні сторони а, а, тієї команди і делегувати. Вони дуже легко делегують а, м, тій особі, яка вміє щось робити краще. Вони адекватні. От, от адекватність у них і розуміння, розуміння чужих потреб, і розуміння, кому що треба, і як його мотивувати, щоб в кінці отримати цей результат, у них виходить. Супер. Дай Боже, щоб у всіх так получалося. Так, ем... я забула, я забула, не де я закінчила. Ем... Е... Чому мріють? Їм важливо відчувати зміни та рух уперед. Як допомогти? Дайте їм можливість попробувати щось нове, підтримуйте, підтримуйте інтерес до їхнього всесвіту. Дослідники, авантюристи, генератори змін мають такий потенціал. Захоплюються всім новим, легко адаптуються, адаптивні і адекватні, адаптуються до змін, володіють гострим розумом, люблять свободу і активність, розвиток. Навчіть їх концентрації, терпіння, завершення розпочатих малюнків та планування їхніх мрій, їхніх ідей і е, все, що вони там собі намалювали, записали і намріяли. Професії.
Е- Подорожуючі журналісти, науковці, маркетологи, ай ті-фахівці, стартапери. Це ті, хто придумали якусь ідею, організували команду, і а, ці, ця сильна команда за рахунок їхньої адекватності до, до, добивається успіху. Стартапери, які розпочинають нову справу, та дизайнери одягу. Да. Можливі проблеми, гіперактивність, порушення концентрації, уваги, вміння переключати увагу, тому ці методи, яким навчаю я, що ми з дитинства малюємо. Спочатку ми малюємо дитининою рукою, потім дуетне малювання, ти повторяєш за мною, я тебе хвалю, підсилюю твої сильні сторони. Потім дитина може вже дивитися на дошку, взяти інформацію з дошки, переварити її в своїй голівоньки, не втратити цінне і перенести на робочу поверхню, уважненько переписати, написати, намалювати, тому що спочатку ми малюємо, а потім, да, йдемо в школу і навчаємося цим всім складним речам, що і нудним, обмеженим, що навчають у школі. Так, ем, техніка відновлення ресурсу такої дитини. Авіамоделювання або роботобудування для розвитку терпіння і логіки. Вони, як правило, дуже гарні шах- шахматісти і стратеги. Вот. Ем, е, туризм та екскурсії для задоволення жаги до нових вражень. І покажіть їм, що світ великий, і е, в інших ситуаціях, в інших е, командах, друзях, на інших майданчиках інші правила і по-іншому. І є там теж свої плюси. Йога та саморегуляція творчістю або дрібною моторикою рук для розвитку дисципліни та спокою. Їм теж треба вміти заспокоювати себе. Спорт. Е, якщо спорт, то це індивідуальні види спорту, плавання або біг. Потреби. Е, їхні потреби – це швидке виконання обіцянок, адже вони не терплять довгих очікувань. Матеріальна винагорода обов'язково. Вони люблять все пощупати і, і е, <laughs> переконатися, що не лише є там якісь там ефемерні речі. Подаруйте їм враження. Можна подарувати їм враження, наприклад, екскурсію чи подорож за новаторство. Вони можуть до вас ходити на гурток цілий рік для того, щоб в кінці року ви пішли на якусь екскурсію. Щира вдячність за їхню цікавість та допитливість. Чуєте? За їхню цікавість та допитливість вдячність має бути. Тобто кожну хвилину треба, тобто кожну дитину треба хвалити індивідуально і по-своєму.
Що важливо? Їм важливо отримувати результат швидко і бачити, що результ... е, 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 і бачити вигоду за результат і за ці зусилля, які він інвестував у цю справу. Особливості. Вони легко захоплюються, люблять зміни, але можуть бути імпульсивними і не помічати емоції оточуючих. Тобто, мамо, якщо у вас така дитина, вчіться, а потім вчіть свою дитину. Ваша дитина прийшла до вас для того, щоб ви дали їй ці знання. Ну, я маю на увазі, дитинка вибрала народитися у цій сім'ї для того, щоб ви навчили її. Не лише, щоб мама делегувала другим, навчіть її, а ці цінності даються в першу чергу в сім'ї. Методи навчання емоційному інтелекту. Рухливі ігри з емоціями. Да, там в мене є такі емоції, де ми комбінуємо, показуємо, там міняються емоції в нього, в неї. Ем, гра зобрази радість, сум або здивування. Дослідження емоцій, нехай дитина навчиться, як різні почуття впливають на людей. Да? А як він, а як вона, а що я отримую внаслідок цього, цих, внаслідок <laughs> приділеного терпіння за зусилля навчатися. Мотивуйте їх, як швидко я отримую. Вот. І як довго мені треба буде цьому вчитися, яку я вигоду здобуду. Е, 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 далі. Навчайте їх активно слухати і реагувати на думки інших. Що вони очікують від дружби, ці енергійні і активні діти? Готовність друзів брати участь у пригодах і нових відкриттях. Спонтанність і відкритість до змін. Що важливо їм в дружбі? Вільний простір та відсутність обмеження. Друзі, які завжди готові до чогось нового. Все, дякую вам за увагу. Інвестуйте в своїх дітей. Пам'ятайте, що всі діти різні, мають право бути різні. Ми не ламаємо дітей, а ми підсилюємо їхні слабкі сторони. Кожну дитину мотивуємо а, різним способом. І діти не трава і не газон, який треба підстригати. Кожна дитина індивідуальна, і інвестуйте в них любов і терпіння. Все, люблю вас усіх, цьомки-цьомки, бувайте, шукайте відео про інших дітей.